Вітаю, друзі! Мене звати Іван, це канал RIO ді ай вай, і сьогодні я вам розповім про найкращий, як на мене, спосіб безперервного живлення дванадцятивольтових девайсів, ну, наприклад, роутера, там, абонентського ОНУ терміналу, або міні-ПК, ось як в моєму випадку, на якому в мене встановлений там Home Assistant і куча-куча інших цікавих речей. Зараз я швидко покажу, як це працює, а потім поясню, чому саме так і ніяк інакше. Є ось такий акумулятор, який типу для ДБЖ, але він насправді не зовсім підходить для ДБЖ, я далі розповім чому. В нього я врізав пару роз'ємів, один для зарядки, другий для живлення мого міні-ПК, і зробив ось такий кабель. Під'єднуємо це все діло до акумулятора, до споживача. Ось магія відбулася, вмикається міні-ПК. І також під'єднуємо зарядний пристрій. Проста зарядка з таким же роз'ємом для літій-залізофосфатних акумуляторів. Так, от я підключив, і виходить так, що коли у нас є світло, акумулятор заряджається від зарядки, і по суті від цієї ж зарядки працює міні-ПК. Якщо він бере трохи, ну, більше, ніж видає зарядка, це у нас компенсується акумулятором. А коли світло зникає, міні-ПК просто працює від акумулятора. До речі, скажу, що я от вчора так просто підключив його до нього, засік час, він пропрацював шість годин і ще не вимикався, напруга на клемах акумулятора під навантаженням була рівно тринадцять вольт. Тобто я можу зробити висновок, що вісім годин ось цей маленький точно пропрацює. Ну або, наприклад, якщо під'єднати сюди ще роутер, то, в принципі, я думаю, шість годин воно точно пропрацює, це прям прикольний варіант. Враховуючи те, що оцей акумулятор я купив за тисячу двісті гривень. Це прям не космічні гроші, як за готову збірку, там з БМС-кою, з усім, та ще й в корпусі. Ще й з можливістю втикнути в ДБЖ, якщо це потрібно буде. А тепер давайте детальніше розкажу, чому саме так. Спочатку я купив цей акумулятор спеціально для свого ДБЖ ей пі сі. Він у мене живить мій домашній ПК, а також я через нього підключив той самий міні-ПК, щоб навіть якщо комп'ютер в мене вимкнений, але ДБЖ працює і зникає світло, міні-ПК зміг якийсь час працювати. Але свинцевий акумулятор в черговий раз там здох, міняти його кожен рік, кожні два роки я не бачу сенсу, і мені сподобались оці акумулятори, тому що купувати окремо комірки і паяти збірку, по-перше, її бажано не паяти, а варити нікелевою стрічкою, а для цього потрібна ще точкова зварка, якої у мене нема, і немає бажання її купувати. Тому, по суті, ну, я вважаю, що нормальну збірку я б не зробив. А тут готовий варіант В корпусі вже є там комірки, там вже є Б М С, але є один нюанс. Стоїть плата Б М С, яка балансує наші секції. Взагалі, до речі, тут всередині у нас збірка чотири ес два пе, вісім банок, по дві в паралелі, і ці чотири секції об'єднані якби у нашу збірку. І прикол в тому, що в паралелі та вони самі балансуються, це зрозуміло, бо вони ж з'єднані. А ось послідовні секції у нас повинна балансувати Б М С, але є один нюанс. Б М С почне балансувати наші комірки, коли напруга акумулятора дійде до чотирнадцяти і одного вольта. Д Б Ж, які розраховані на свинцово-кислотні акумулятори, вони заряджають акумулятор напругою десь тринадцять і п'ять, тринадцять і сім, тринадцять і вісім вольт, тобто там навіть до чотирнадцяти не доходить. І тому, якщо ви такий акумулятор просто купите і всунете в Д Б Ж, він буде заряджатись, він буде розряджатись, він ніби буде працювати, але, по-перше, він не буде повністю заряджатись, по-друге, він не буде балансуватись. І тому дуже швидко там комірки розбіжуться по напрузі, і чим більше цей буде розбіг, тим швидше зношуватимуться комірки, і вони будуть робити це нерівномірно. Тому цей акумулятор заявлений е, термін не проживе служби. Він швидко зноситься, ну і тому це не варіант. Щоб використовувати його в звичайному Д Б Ж, є два варіанти. Або, якщо ви супермастер на всі руки, переробити Д Б Ж, щоб він заряджав іншою напругою. Я подивився кілька відео. Ну, типу, я для себе зробив висновок, що це або неможливо, або супер складно. Тому це точно не варіант. Але є ще один варіант – прикупити активний балансир, наприклад, Daly. Той вже зможе балансувати вашу збірку при напрузі тринадцять і два вольти. Ось таким балансиром цей акумулятор зможе повноцінно працювати зі звичайним Д Б Ж. Є ще варіант купити зовнішню зарядку і якби підключити його до акумулятора, але нюанс в тому, що Д Б Ж буде бачити ту напругу, якою заряджає ваш зовнішній зарядний пристрій, і він буде думати, що напруга на акумуляторі чотирнадцять і шість вольт, і або не буде переходити на акумулятор, якщо що, або буде падати в помилку. Ну, тобто це точно теж не варіант. Що всередині цього акумулятора ви можете зараз бачити на екрані. Я хотів і збірку якось відірвати, але вона там дуже гарно приклеєна, я не хотів нічого там розрізати і вандалити, тому я не скажу, які тут комірки, не скажу, яка тут Б М С, але ну видно, що воно є, і слава Богу. Видно, що ось тут, ось цей простір, він пустий, тобто можна спокійно врізати сюди ось ці роз'єми, можна врізати сюди вольтметр, якщо хочете, можна там якийсь вимикач ще на оці роз'єми врізати, ну тобто тут простір Для фантазії дуже великий. І як висновок хочу сказати, що, ну, мені здається, це прям найкращий варіант, тому що ось це чудо я купив за тисячу двісті гривень. Зараз вже там, де я їх брав, їх розгребли. Це прикольний варіант, тому що, по-перше, літій залізофосфат. Якщо навіть у вас відмовить Б М С і в той самий час відмовить зарядний пристрій і почне просто без зупинки заряджати акумулятор, при перезаряді він просто роздується, там якісь стравить гази і все. Тому що інші літій-іонні акумулятори в таких умовах можуть і грітися, і вибухати, і горіти, да так горіти, що і загасити їх неможливо. Тому це, по-перше, безпечно, по-друге, це великий ресурс, то я і не знаю, що ще сказати. І від нього одночасно можна заживити і роутер, і той самий міні-ПК, і сигналізацію, і це чудо буде рятувати вас при відключенні світла. І головне, що не потрібно буде нічого бігати, підключати, ніяких там павербанків з дротами, ніяких, знаєте, ненадійних плат Д Б Ж з Аліекспресу, до яких ви підпаєте той самий літій-іонний акумулятор, який може спалахнути. І, ну, коротше, мені здається, прям оптимальний варіант за свої гроші, за об'ємом переробки, тобто тут просто два роз'ємчики додати, да один кабель склепати. Ну, і потрібно ще зарядку купити, так. Тому що ще нюанс такий, що, по-перше, потрібна зарядка на чотирнадцять і чотири вольта, чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і шість, ось так якось китайці їх підписують. На Аліекспресі вони є, можна якби замовити. Я собі замовив двохамперну за чотири долари, там посилання десь в описі залишу. Також як варіант можна взяти перфорований блок, такий, як використовують для живлення світлодіодних стрічок, вони є п'ятнадцятивольтові, і там просто резистором можна підкрутити напругу, щоб вона була не п'ятнадцять, а чотирнадцять і шість, чотирнадцять і п'ять, і буде наш акумулятор повністю заряджатися, балансуватися, будемо використовувати ефективно всю його ємність. При цьому не буде ніяких витрат на перетворення, тому що ну, перетворення у нас відбувається тільки в зарядному пристрої, який з двохсот двадцяти вольт видає нам сюди чотирнадцять і шість на заряд. Споживачі будуть вже саме, власне, дванадцятьма вольтами харчуватися весь час зі світлом або без. Тому, коротше, я собі зробив так, рекомендую вам, тому що це просто ефективно, надійно, ну, коротше, прям, прям вогонь. Ось тому ставте там лайк або дизлайк, коментарі, якщо дизлайк ставите, то пишіть чому, ну, блін, що вам не сподобалось. Ось. З вами був я, Іван, це канал RIO ді ай вай. Побачимось.